Світ на дотик. 58-річний Володимир Глущенко з Горлівки втратив зір 6 років тому під час наукових досліджень. А майже 2 роки тому, коли почалися обстріли, йому з матір'ю довелося втекти до Артемівська. Зараз пенсіонери ледве зводять кінці з кінцями. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Телевізор у кімнаті Володимира Глущенка працює постійно. От тільки того, що на екрані, чоловік не бачить. Замість зображення перед очима – туман. Наосліп 58-річний пенсіонер живе вже 6 років. Зір втратив внаслідок небезпечних досліджень у лабораторії.
Напруга была такая, что аж больно было подносить руку, так волосы дыбом становились, чтобы аж пекло такое напряжение.
Інвалідом медик зі стажем виявився нікому не потрібним. Допомога в 1000 гривень не покриває навіть малої частки витрат на лікування та їжу. Єдина підтримка – старенька мати. На двох вони ділять тягар життя.
Если я дам за квартиру, у меня не останется рубля. Как жить? Тут без слез и не можешь ни слова сказать.
Віра Микифорівна двічі вдова. Сподівалася, на старість їй допоможе син. Утім, тепер сама його доглядає. В орендованій квартирі без опалення та гарячої води родина виживає. Податися переселенцям з Горлівки більше немає куди. Температура в помешканні майже не відрізняється від тої, що на дворі. Спати доводиться одягненими.
Вот она, меловая. Вот я в этой сплю. Носки, еще одни гамаши, вторые гамаши. Спортивные, вот это я вот так сплю. Можно вот это спать под двумя одеялами?
Зігрівається родина Глущенків тільки на кухні. Біля газових комфорок минають вечори пенсіонерів.
Сидим в кухне. Я иногда сыну прошу, давай выключи, мне плохо. А он говорит, я замерз. Он даже в куртке днем.
З квартири виходять рідко. У жінки постійно підіймається тиск.
О, 140 на 90. Вот и корвалол выпила. Теперь надо пить берлиприл или раунатин. Постоянно. Вот это 500 гривен, это самое мало уходит мне на лекарства. А где их брать?
Вижити матері та синові допомагає гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Коли пенсіонерка викладає продукти з гуманітарного набору, відчуває, що хтось про неї піклується.
Для нас это очень большая помощь. Сколько я перезваниваю, все благодарны этому Ринату за его помощь, за его внимание к населению. Он весь Донбасс кормит.
За весь час роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова видали 7 мільйонів продуктових наборів мирним мешканцям Донбасу. Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».